Лідери Європейського Союзу підтримали Україну перед зустріччю Дональда Трампа і Володимира Путіна. Зустріч відбудеться на Алясці. Європейські лідери схвалили зусилля Трампа, які спрямовані на припинення війни Росії проти України. Вони підкреслили важливість дотримання міжнародного права. Це включає незалежність і територіальну цілісність України. У заяві йдеться, що українці мають право самостійно вирішувати своє майбутнє. Переговори можливі лише після припинення вогню. Європейські країни обіцяють продовжувати підтримувати Україну. Це стосується політичної, фінансової та військової допомоги, а також санкцій проти Росії. Президент України Володимир Зеленський подякував європейським лідерам за підтримку. Він підкреслив важливість санкцій проти Росії. Однак Угорщина не підписала заяву. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запропонував провести саміт між Євросоюзом і Росією. Дональд Трамп також сказав, що після зустрічі з Путіним п'ятнадцятого серпня можлива зустріч між Зеленським і Путіним. Можливо, вона відбудеться за участі трьох лідерів.